Річницю виведення військ з Афганістану люди святкують в усіх куточках країн колишнього Радянського Союзу. У Швайківській школі вже 8 років існує музейна кімната воїнів-інтернаціоналістів, куди щороку 15 лютого приїздять вшанувати пам'ять загиблих товаришів афганці. Колектив школи завжди ретельно готується до зустрічі почесних гостей. День виводу військ з Афганістану – одне з найважливіших свят у закладі.
15 випускників нашої школи проходили військову службу в Афганістані. Троє із них не повернулося. Ми не можемо не вшановувати їх пам'ять, тому що це є наша історія. Інколи наші люди знають кращу історію інших держав, ніж своєї власної. Тому така необхідність створення музею виникла в зв'язку з тим, що ми хочемо, щоб учні навчалися патріотизму, щоб вони спілкувалися з воїнами-афганцями і не тільки навчалися, а й виховувалися. Виховувалися бути справжніми воїнами, які в будь-який момент готові виконати завдання своєї держави, свого народу.
Після невеличкої екскурсії музеєм до уваги афганців, представників райдержадміністрації та родичів загиблих воїнів учні представили концерт «Реквієм пам'яті їхніх загиблих односельчан та жертв війни в Афганістані з інших сіл і міст України. З Бердичівського району 88 чоловіків виконували свій обов'язок перед батьківщиною на території інших держав. Четверо військових не повернулися додому, серед них троє швайківчан. Їхні сім'ї, каже голова Бердичівського району Олег Шевчук, влада завжди підтримувала і буде підтримувати. Цього разу родичам загиблих вручили грошову допомогу.
Неважливо, потрібна була ця війна, не потрібна, які її результати, які є наслідки цієї війни. Це абсолютно не применшує героїзму тих людей, які пройшли через це пекло. Ми будемо допомагати по мірі можливостей тим сім'ям, до яких не повернулись сини. Надалі будемо брати активну участь у патріотичному вихованні молоді сьогоднішньої і залучати до цього тих воїнів-афганців, які сьогодні живі, які сьогодні організовані в спілку воїнів-інтернаціоналістів, яка є в районі.
Про те, що учні та односельчани пам'ятають загиблих в Афганістані Петра Чумака, Сергія Живуна та Анатолія Патея, свідчить пам'ятний знак коло школи. У трагічний і водночас щасливий день 15 лютого він обростає вінками та квітами в знак того, що подвиг хлопців вічно житиме серед людей.